Всім привіт, друзі! Аналізуючи ваші питання, я бачу, що у вас є проблема. Ви присилаєте мені і на Viber, і пишете в коментах, чому відводки не тягнуть маточники. Все зробили вірно, дивитесь, а маточників так і нема. Розберемо сьогодні це питання, чому так відбувається. І так, друзі, перша така проблема, чому бджоли не тягнуть маточники у відводку, тому що, можливо, ви перенесли туди матку. Якщо ви робите огляд, скажімо, на 10-й день і дивитесь, маточників нема, і дивитеся, а є яйця, а вже на 10-й день яєць не повинно бути. Значить, є матка, шукайте матку. А маточники будуть в тій сім'ї, де ви забрали матку. Це ви повинні розуміти і запам'ятовувати, з яких сімей ви берете розплід. Я думаю, це зрозуміло. Є у відводку матка, звісно ж, не буде ніяких маточників. Друга така причина, тут вже винний сам бджоляр-початківець. Це часті огляди. Можна сказати, бджоляр-початківець кожного дня заглядує в сім'ю чи у відводок і чекає, коли ж вони потягнуть ті маточники. Це все зрозуміло. Цікавість, невпевненість, ви туди лізете, і бджілки не можуть, як то кажуть, почати свою роботу. Вони постійно нібито в стресі, а дні йдуть, і, звісно, ніяких маточників не тягнуть. Буває, що там щось починають ніби трішки тягнути, але бджоляр їм допомагає, щоб вони не спрацювали. Теж така причина. Третя причина – це, скажімо, ще дуже слабенькі відводки ви зробили, мало бджіл, плюс зіпсувалася погода, похолодало, теж вони можуть не спрацювати. В них не вистачає енергії, щоб обігріти навіть той розплід, який в них є, і вони не тягнуть ніяких маточників. Ще одна, друзі, причина, скажімо, ви так скомплектували відводок, що немає відкритого розплоду, немає яєць, немає личинки, на чому тягнути маточники. От, скажімо, ви взяли всі рамки тільки з печатним розплодом. Хоч я так не рекомендую робити, я завжди розказую, як потрібно. Ну, може, початківець так зробив, що не дав бджолам змоги потягнути маточники. Теж така, в принципі, доволі ймовірна причина. І є ще таке, дуже рідко, що дійсно все гарно, відводок гарний, сила гарна, погода гарна, є і личинка, є і все, і по якихось невідомих причинах, дуже рідко, повторюсь, але він не спрацьовує. Просто сидить, займається, літає, але ніде маточників немає. І матки в відводку при цьому теж немає. Це дуже рідко, друзі. У мене тільки один раз таке було. І то там ще, як то кажуть, Початок мого бджільництва, я все виню свої дії. Десь я там трошечки, як то кажуть, зробив щось невірно. Але це таке. Можливо. Бджолярі-початківці, вони всі помиляються, і я в тому числі. Ще таке буває, скажімо, у вас був відводок, він потягнув маточник, і матка вийшла чи не вийшла, десь пропала. Весь розплід з відводка вийшов, і ви думаєте, дам я їм ще розплоду, нехай знову повторно тягнуть. І дивитеся, що вже повторно вони чомусь не тягнуть. А це може означати, що сім'я вже увійшла в такий нібито трутовий стан. Якщо ще не повністю в трутовому, а можливо вже й повністю, це залежить від часу, скільки вони були без розплоду. Тому теж вони на розплоді нічого не роблять. Згодом появляться вже трутові яйця, потім горбатий розплід, потім вже і маточники будуть різні, але це вже буде, як то каже, пізня стадія. Теж така одна із причин. Сім'я чи відводок війшов в трутовий стан. Майте це на увазі. Так що, друзі, ось такі причини. Я думаю, кожен бджоляр-початківець, якщо проаналізує свої дії, і він зрозуміє, чому відводок в нього не спрацював. Я думаю, тут зрозуміло. Завжди рекомендую, якщо ви робите відводки слабенькі, тоді давайте їм плідну матку. Щоб їм не прийшлося там тягнути маточники, хай вони зразу вже працюють з плідною маткою. Якщо розраховуєте на те, щоб відводок вивів свою матку, робіть відводок сильніше. 5, 6, 7 рамок розплоду. Серед них повинна бути одна рамка відкритого розплоду з яйцями, з різним віком, личинкою. Її помітити і контролювати. Чим сильніше відводок буде, тим йому краще. Слабенькі відводки я, в принципі, ну, не рекомендую робити, але бджолярі-початківці хочуть зробити побільше, нібито з одної сім'ї там на 4-5 розбити частин. Якщо погода дозволяє, є плідні матки, в принципі, цей варіант може спрацювати і доволі непогано. Але краще зробити один сильний, ніж три слабеньких. Моя така думка. Так що на цьому на сьогодні все. Займайтесь бджільництвом, нічого складного нема, все у вас прийде з часом. До побачення, друзі.